Не лізь, батька, ти мене побив! Не лізь!
Ти не лізь до мене! І ти не лізь до мене!
Я на тебе буду подавати.
24 липня я пішла на службу у нас Пирогівський храм святої великомучениці Параскеви П'ятниці. Якраз ще й в той день, як йшла служба, то ще й збили ракету, ще й стріляли, ми ще й поналякувалися так. Але навіть батюшка ще не кінчив служби, як почули крики під вікнами церкви. Я думаю, що то таке зробилося. Стали дуже кричати, кругом ходили попід вікна.
Ні-ні-ні, ма, чекайте, хай. Ні, це депутат. Ні-ні, чекайте, чекайте, це буде компромат. Це депутат Верховної місцевої ради Чорнієвич Олександр Богданович, а це Пекарський Володимир.
Ви визвали?
Я визвала поліцію, так. Це він вирвав ручку в храмі в селі Пирогівці.
Я свідок. Я свідок. Він рвав. Він рвав тільки
Кого ти свідок?
Що ти бачиш? Що бачила, не бачила. Там твої відпечатки пальців осталися.
Церкву відкрити. Хто вам дозволив?
Там твої відпечатки пальців осталися.
Хто вам дозволив закривати церкву?
Ми собі дозволили.
Ти хто такий?
Хто дозволив? А ти хто така?
А ти хто такий?
Ти хто така, що ти вийшла єрепенити?
Ти хто? А ти єрепенишся, приїхав єрепенишся ти сам тут.
Ви секта. Ви секта.
Ти секта сам, ти секта і приводиш ти секти.
Думаєте, що ви церкву приватизували, чи що? Ви думаєте, що ви церкву приватизували?
Що ти тут хочеш?
Хрін ви вгадали. Хрін ви вгадали.
Що ти робиш? Ти
Люди і кричали, всі стали волнуватися, що то таке. Але наш батюшка, отець Олександр, ще не кінчив служби і саме мав причащати, то тому і причинили двері церкви, щоб не вламувалися, щоб закінчити службу. Потім, як вже батюшка попричащав, відправив молебен серед церкви, то сказав, що будемо виходити, бо стали товкти дуже в двері, кричати, що будемо ламати двері. Батюшка каже: «Виходимо всі і стаємо на порозі». От. Відкрили, коли відкрилися двері, стали дуже кричати всі. Там так стали кричати, що не давали навіть і вийти повністю всім.
При попитці нам вийти із храму з нашим святим отцем Олександром на нас був напад.
Буду говорити саме перед за себе. Я хвора, в мене гіпертонія, в мене хворі ноги. Я питалася пройти про цей напад. На мене напав громадянин нашого села Матвіюк. Він мене схватив за руки. Я його попросила: «Не зачіпай мене, відступись від мене». Він не відступився, він пустив мої руки. Я його ще перехрестила хресним знаменням і сказала: «Господи, вразуми тебе». Но в цей час на мене нападають Роздорожний, теж житель нашого села, з яким я ніколи не спілкувалася. Також був присутственний ще депутат нашого Хмельницького, Чорнієвич. Я його теж бачила. І цей Роздорожний мене з великою силою, з толчком в груди кидає мене, і я вдаряюся головою в кирпічну стіну дзвіниці. При цьому я втрачаю свідомість. Коли я очнулася, я не знаю, скільки я пролежала. Коли я очнулась, коло мене сидів молодий поліцейський, він питався мене підняти. При цьому всьому мій син хотів мене захистити, но вони його, як последнього преступника, закрутили йому руки. Цей самий Матвіюк, Дубович, Мартинків, і як преступника виволокли за територію храма, за територію нашого храма. Він інвалід, має групу 16 років на групу, вони його ще теж, грубо сказуючи, набили, віддубасили, виклали, щоб він мені не допоміг. Він кричав ще: «Там моя мати, може, ви її, каже, забили». Коли мене цей привели, прийшла я в чувство, вже був тут біля мене чоловік. Вони мене посадили на лавчинку, я ще сиділа деякий час, так як не змогла рухатися. І це була сама страшніша картина, вже не так за мене, як вони повалили нашого священика, як вони його збивали в лежачому селі, били всі, всі, кому було, хто хотів. Це така ніби картина, ніби вони від цього задоволені, ніби це якась розвага була. Но це насправді це був страшний Фільм жахів, я ж такого ніколи в житті в кіні навіть не бачила. Де ж справедливість? Де закони? Де Конституція наша? Хіба є в нас в Конституції такий закон, що так бити людей за те, що вони ходять Богу моляться? Ми молимося за своїх дітей, за своє здоров'я. І саме головне, разом з батюшкою ми молимося за нашу Україну, за наших захисників, які гибнуть. Батюшка ручки свої піднімає до неба перед престолом і просить: Господі, пошли мир нашій країні. За що? За що нас? Де є справедливість? Дуже прошу вас, пані Олена Володимирівна, зверніть увагу, захистіть на кінець нашу православну церкву, хай нас не називають рашистами, не називають, що ми там якісь рашисти, що ми молимося на Кирила, тому подібне. Ми знаємо одного нашого настоятеля, нашого владику, це Онуфрія. Чому ви нам не довіряєте, що ми так йдемо проти всієї власті, проти всієї України? Поставте камери, хай дивляться, хай наблюдає, що ми робимо в церкві і за кого ми молимося. Єдина надія, прошу вас, Олена Володимирівна, зверніть на нас, на цих нещасних людей, яке це стадо, безглудне стадо односельчан так жорстоко нас побили. За що я зараз отримала струс мозку, я ходити не можу. По слабості мене ще треба бити. За що? За що? Де справедливість? Дуже прошу ще, що звернув увагу на це наш президент. Ми всі вболіваємо за нашу країну, за наших воїнів, за всіх вболіваємо і просимо Бога миру, просимо Бога. Зверніть увагу, дуже вас прошу.
Куди ти лізеш? Куди ти лізеш?
Ну, крепучий. Ой, крепкий.
Коли тільки двері відкрилися, то мій сусід Матвіюк Петро вдарив мене в груди кулаком. Це вже от який день я ніяк не можу прийти в себе. От кажуть мені лікарі, що це ще ваше щастя, що не лопли кістки, бо це дуже, дуже був сильний вдар. А потім ще тільки я вже помаленьку якось не вийшла, а вилізла з дзвіниці на вулицю попід стіну, то ще мала, малолітня дитина, я не скажу, для мене це взагалі дитина, 16 років, я не знаю, чи їй є, чи немає. Вона мене оскорбляла і вдарила Ну, по перенісі, по голові, мене зразу облила кров. Я вийшла і ще дзвонила на поліцію, щоб приїжджали, тому що не можна спинити таких роз'ярених, таких сердитих, таких злих молодих чоловіків, які повинні бути не тут, не в селі, не оскорбляти старих жінок, а бути в другому місці, де вони дуже потрібні. Матвіюк, а депутати наші, шановні чи не шановні, я не знаю, як їх називати, що вони приїхали і ще підтримали всіх людей, ще більше їх підбурили, ще більше їх вигукували, оскорбляли батюшку, оскорбляли матушку, оскорбляли таких жінок, яким вже за 80 років. Одну Мацишину Марію вообще кинули, вона вже старенька, їй вже 86 чи 85 років. Вона, не давали їй слова сказати. Не можна, така навала людей, які були без хрестиків, які були напихчені, може, вони ще й були і під випивкою, не знаю, але вони були дуже, дуже такі роз'ярені, такі, оскорбляли всіх, як тільки можна оскорбляти. Били, штурхали, ну, дуже. А батюшку то вже так скидали з сходів, порвали на батюшки облачення, поламали хрест.
Дівчата! Ні, я не можу. Сатаністи! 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 Ви всі сатаністи!
Стали хапати цих жінок, там вийшло буквально яких, може, 20-25 баб, а всі накинулися на них, стали розкидати їх там. Я бачила, як вхопили жіночку і кинули там коло церкви клумбочка і виложені каміння. І на ті каміння кинули жіночку прямо. Я не знаю, як вона, бідна Оксана. Вхопив хтось таку, якийсь мужик вхопив прямо переді мною і кинув її на те каміння. Я дуже злякалася. І потихеньку попід стіну зійшла, тому що в мене була недавно операція, і я боялася, щоб мене не кинули з тих сходів. От, коли я оглянулася, то бачила, як мужики, я відійшла вже звідти, від того порога церкви, В напрямку до хвіртки, до виходу, і оглянулася, то я бачила, як мужики налітали на цих бабів і рвали їх, і викидали прямо з порога, кидали, вони аж качалися, перекачувалися. То було дуже щось страшне. По дорозі стояв батюшка, ПЦУшник, так. І я дуже злякалася, і я кажу до нього: «Батюшка, що ж ви дивитеся? Та ж йдіть, схаменуйте їх, ви дивіться, що роблять». Він навіть оком не моргнув. І не рушив, і не став хаменувати їх.
Жителі села просто по-звірячому почали бити, штовхати, викидати жінок, а також настоятеля отця Олександра. Особисто мене штовхав Матвіюк Петро, Матвіюк Валерія. Також таскав за руку, дуже боляче було, після чого я отримала тілесні, якби, ушкодження, такі як синці, ось на правій руці. Це зробив Дубовий Валерій. Також мене дуже штовхав, викидав Чорнієвич Олександр, голова районної ради, після чого я впала на плитку та отримала тілесні ушкодження, такі як забої, зокрема на переносиці, ось тут, також такий поріз на руці, також забої на ногах та синці на ногах. Після цієї бійні багато хто з жінок отримав тілесні ушкодження, тобто тілесні ушкодження. Це була страшна картина. Хочу звернути увагу на те, що, незважаючи на те, що я викликала декілька разів поліцію по лінії 102, вона не зразу ж приїхала, а також, коли була поліція, просто споглядала на цю картину і не вживала ніяких заходів, щоб ця бійня зупинилася. А ви бездіяльні, правильно? Ви не втручаєтесь. Ви не втручаєтесь, правильно? Ви не втручаєтесь, правильно? Що бійня? А ви не втручаєтесь, вот, побили.
Напишете на них заяву. О, Боже! Ми всіх не можемо розборонити.
Просили вас забезпечити охорону громадського. Диви, що зробили, диви, що зробили. Ти зробив, ти зробив. Ти зробив, ти зробив.
Не надо боротися, не надо боротися.
Люди в селі розділилися на дві групіровки. От. Посварилися сестра з сестрою, брат з братом. От. Де б можна ми були підтримати одне одного і навести порядок на даному етапі. Коли йде війна в країні, всі люди повинні об'єднатися, а не виясняти які-то відносини. І справа в тім, що кожна людина має право ходити до любої церкви, до якої вона хоче, до Української православної церкви, до поляків, до штундів, до п'ятидесятників, куди вона хоче ходити. У нас це наголошено в Конституції України. Прошу, не знаю, куди це відео піде, але прошу звернути увагу президента України, жінку, яку ми вважаємо її дуже такою ж, яка вона вділяє багато внимання для людей, от, і руководство нашої країни на ці неправильні дії, які зробили в нас сьогодні в цій церкві. Що можу ще додати? Не хотілося б, щоб вражда була між людьми через те, що <clears throat> обов'язково, ще раз наголошую на тому питанні, ми повинні об'єднатися, відстояти свою країну. От. І хотів би сказати, що внук мій, який положив голову сьогодні, за кого? За цих мордоворотів, що тут воюють з бабами, га? Я вибачаю, що так грубо називається все, но факт в тому, що хай йдуть на передову, хай таскають снаряди, так як люди таскали. От. А вони сидять, сховалися коло жінок своїх і доводять тут безлаберні всякі дії. На цьому хочу ще раз наголосити, що хай руководство України, Хмельницької області прийме міри для правильних дій, які треба захистити нас від всяких цих дебоширів.
Дорогі друзі, всі ці роки ми, автори «Дозору» та команда Першого козацького, намагалися доносити правду про життя нашої країни та Української православної церкви, про ту боротьбу, яку вели православні українці, захищаючи свої права, свої святині та свої цінності. Кровопролитна війна, яка розпочалася на нашій землі, вдарила по кожному українцю та по можливостям каналу також. І сьогодні, друзі, ми звертаємося до вас із проханням про фінансову підтримку проекту «Дозор» та каналу Перший козацький. Ми просимо всіх, хто поважає нашу роботу, хто цінує наші проекти, прийти на допомогу. Ми ж, у свою чергу, продовжуватимемо і далі робити все, щоб православні християни чули правду, а світ чув голос православних українців. Дякуємо за перегляди, за пожертвування, за вірність. Дякуємо, що ви з нами.
Я просто хочу спитатися, що у нас твориться. Були представники такі, як Чернієвич, Пекарський, Матвіюк, Дубовий, здорові, крепкі хлопці. Я от хочу запитати, хлопці, вам нема що робити? Йдіть на передову, отам, повоюйте, ну не тут, а з цими жінками. Ви просто собі подумайте, що майже, ну, не в кожної, через одну, може там є син, може там є внук, може там є чоловік, а ви отак сьогодні берете і отаке от творите. Я дуже прошу, щоб на це звернула, ну, місцева рада, вища рада, сам пан Зеленський, на це все, щоб звернули увагу. У нас же в Україні, виходить, демократія. Де тоді та наша демократія? Де наша свобода слова? Де наш вибір? Кожна ж людина має право дотримуватися тої віри, яку вона сповідує. Хіба це все не можна було рішити таким мирним путём? Це треба було до такого дойти, Ви знаєте, все рівно як первобитні люди. Я ось зараз говорю, у мене комок стоїть в горлі, сльози навертаються, я не можу. Я оце все говорю, а в мене оте все перед очима. Дуже боляче і дуже обідно, ви розумієте? В селі люди пішли проти людей. Що ділили? Віру? Яку віру? Всі ж ви кажете, що в нас Бог один. То тоді що ми ділимо? Що вам там батюшка не такий чи матушка не така? Багато дуже людей було, які взагалі не ходять до церкви. Їх не можу зрозуміти. Прийшли просто подивитися, поснімати, потішитися. І я би ще хотіла таке зробити звернення до нашої пані Зеленської, так як до жінки. Дуже би хотіла, щоб вона це все побачила. І яка б її думка була? Що би вона на це все сказала?
Невже жінку можна так кидати, дітей маленьких? Скажіть, будь ласка, за що волочили по всій території батюшку, який молиться за наше село, за наших дітей, за наші землі, щоб у нас все було добре. Він просить людей по соглашенню молитися, щоб наше село минали біди, всякі негаразди. І сьогодні наші сильні плечі Пироговець, чоловіки, які можуть захистити Пирогівці, сьогодні прийшли і тягали жінок і маленьких дітей по території. Невже таким чином можна добитися миру в нашій країні і таким методом розділити віру православну?
Люди добрі, я звертаюсь до всього світу із сльозами, і з болем. Я такого не бачила, я прожила багато років на житті. І проходила в храм, і проходили мої діди і прадіди, і батьки, і дитина похоронена у храмі цьому. І я тут в храмі вже доживаю віка, і я тут в храмі. І у нас був мир, і злагода, і благополуччя. Но найшло нашествие страшне, якого не бачив світ, і люди, і мір не бачив. Вони рвали, трощили, рвали двері, били людей, кидали їх об землю, куди бачили. На батюшку порвали ризи, порвали подрясник, кинули його. Почуйте мене і подумайте, люди добрі, яким чином можна припинити таке злодіяння. Нехай воно припиниться, хай його не буде, хай люди, діти не бачать, там діти кричали, там страшно було дивитися, і ці фотографії йдуть по світі. Якщо вам, кому-небудь з вас прийдеться побачити, то ви просто впадете в ужас, що там було. От. Якщо можете, допоможіть нам, поможіть нам спасти нашу віру і наш храм.